Закувала зозуленька, далеко її чути, всі ми вільні українці, так і має бути. Дзвінко лунає карпатськими полонинами та верховинами запальна весела пісенька «Коломийка». А отже, нас вітає перлина українських Карпат – Івано-Франківська область. Краса Карпат заворожує навіть найвибагливіших мандрівників. Івано-Франківщина – центр гірського туризму. Тут розташувався найбільший український гірськолижний курорт Буковель. Тут славнозвісна Ворохта з базою для тренування спортсменів для стрибків з трампліну, відомими курортами та туристичною базою Заросляк, з якої починається шлях на Говерлу. Говерла – найвища українська красуня. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Тільки мужнім і сміливим підкорюється ця горда королева Карпат. Справжнім природнім дивом вважається один з найвищих водопадів в країні – Манявський водопад. Старунський грязьовий вулкан – геологічна пам'ятка природи, яка є єдиною та унікальною не тільки в Україні, а й у світі. Найцікавіше те, що виникнення його пов'язано з діяльністю людини. Вперше вулкан дав про себе знати в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Там з'явилися перші кратери, з яких вихлюпувалися рідина, газ та грязі висотою понад три метри. Існує він і донині. Скелі Довбуша – центр волелюбності та свободи українських Карпат. Це унікальна пам'ятка історії та природи, скельно-печерний комплекс. Саме тут протягом століть боролися за свою свободу та право працювати на своїй землі скривджені селяни. Одним із найвідважніших повстанців був Олекса Довбуш. А в двадцятому столітті цими ж стежками ходили на бойові завдання воїни-герої ОУН-УПА. Імена їх ватажків і досі наганяють страх на ворогів України. Їх вбивали, знищували в таборах, морили голодом. А вони, посміхаючись, йшли у вічність, бо мали силу і міць прадавніх Карпат. Івано-Франківщина відома не лише мальовничими горами. Ось маленьке містечко Коломия. Коломия не помиї, Коломия – місто. Саме так стверджують її мешканці, співаючи коломийки. Коломийки – невеличкі жартівливі пісні, які надзвичайно полюбляють українці. У двотисячному році у місті побудували єдиний у світі музей писанки. Побудований він у вигляді велетенської писанки висотою тринадцять метрів.
Збірка музею налічує понад дванадцять тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та країн світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусиній і навіть перепелиній шкаралупі. Також у колекції широко представлено декоративні яйця, оздоблені вишивкою, аплікацією насінням з різних злакових культур, соломою, дерев'яні інкрустовані і різьблені, керамічні писанки та декоративні яйця з напівкоштовного каміння. Найдавнішою в музейній колекції є писанка, написана природними барвниками на гусячому яйці ще понад п'ятсот років тому. Вона була знайдена у дві тисячі тринадцятому році у Львові. Це найдавніша віднайдена на території сучасної України писанка не тільки в колекції музею, а й загалом в Україні. А це Косів, центр Галицької Гуцульщини, красиве містечко, де поєднуються сучасність і давнина. Самобутній центр гуцульського мистецтва – село Яворів Косівського району. Здавна Яворів славиться ліжниками, грубими вовняними покривалами з рельєфною поверхнею і довгим пухнастим двостороннім ворсом, з гуцульськими узорами, з плавним переходом одного кольору в інший. Сьогодні ліжник – один з найяскравіших видів інтер'єрного ткацтва, який чудово гармонує з сучасними інтер'єрами. Яворівська дерев'яна іграшка, розписана дивовижними візерунками, відома далеко за межами Франківщини. У селі Пістинь розташувалася офіційна резиденція Святого Миколая. Щорічно у переддень свята тут збирається чимало гостей. Яремче – містечко, яке відоме з сивої давнини. Вчені знаходили тут сліди перебування первісних людей. Сьогодні це відомий центр відпочинку та найвідоміший ринок виробів народно-прикладного мистецтва гуцулів в Україні. Карпатський трамвай – унікальний комплекс карпатських вузькоколійних залізниць в Калуському районі, який є перлиною історико-технічної культурної спадщини України. Програма перевезення туристів «Карпатський трамвай» започаткована в дві тисячі третьому році. Центр Івано-Франківської області, місто Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, місто щастя і весни, краса прикарпатського краю, по вулицях старих і в будинках нових. Всі люди звуть, мов родина.
Це місто Івана Франка, маленька його батьківщина.
Колишня його назва – Станіслав. Затишне, красиве місто кілька разів визнавалося найкомфортнішим містом України. Родзинкою міста є його ратуша, яка єдина в Європі оснащена позолоченим куполом у вигляді шолому. Площа Ринок колись мала назву Площа смерті, адже там відбувалися страти злочинців. Саме з цим пов'язана легенда про закатованого опришка, який і досі блукає площею та залами краєзнавчого музею. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році місто було столицею Західноукраїнської Народної Республіки. А ще стверджують, що під містом є чималий лабіринт підземних ходів. Саме тут працював славнозвісний каменяр Іван Франко. Івано-Франківщина є батьківщиною оспіваних у «Слово о полку Ігоревім» князя Ярослава Осмомисла і княгині Ярославни, Насті Лісовської, яка згодом під ім'ям Роксолана стала найвідомішою повелителькою Османської імперії, письменників Василя Стефаника, Марка Черемшини, Марійки Підгірянки, акторки Ірми Вітовської та найсильнішої людини планети Василя Вірастюка. Тут, у селі Старий Угринів, народився Степан Бандера, людина незвичайної долі, якому судилося стати символом української незламності, волелюбності та боротьби за незалежність. Ласкаво просимо на Івано-Франківщину. Завжди раді щирим гостям, з чистим серцем та відкритою душею.